Не витримавши боротьби з Україною, Російська імперія розвалилася. Ця фраза з відео «Історія України за 10 хвилин» ну просто підпалила коментарі. Чого ми там тільки не начиталися. Але головна думка більшості критиків зводилася до наступного. Україна є не гравцем, а лише об'єктом історії. Ну, щиро кажучи, ми раніше самі так думали, бо іще у школі вивчали, що Російську імперію розвалили Перша світова, російсько-японська війни разом із економічною та політичною відсталістю. Ну, звісно, відсталість Росії гріх заперечувати, вона і досі з неї не вибралася, а проте все-таки існує. А от український слід у розвалі імперії 100 років тому вартий дослідження. І на нас чекає багато цікавого. Вітаємо на каналі імені Шевченка. Я брат Капранов, і ми на каналі уважно читаємо ваші коментарі, ба навіть намагаємось на них відповідати. Тому не соромтеся і пишіть їх побільше. Лайки та підписки – ваш великий внесок у розвиток нашого каналу та всього українського ютубу. Якось ідучи до Лаври, ми звернули увагу на цікаву історичну пам'ятку – Київську фортецю, вали якої виходять просто на вулицю Мазепи. І вам пропонуємо зробити те саме, адже Київська фортеця не проста фортеця, а найбільша у Європі. Утім, найцікавіше в ній не розмір, а те, що побудована вона була у першій половині 19 століття посеред Києва. Так. Вам не почулося, у Києві на початку 19-го, найтихішого в історії України століття. Проти якого ж такого супостата збудували цього військового монстра? Хто загрожував матері міст руських? Турки? Вони щойно втратили Бессарабію і відсунули кордон на відстань 500 кілометрів південніше Києва. Ну тоді, може, загроза була із заходу. Але західний кордон з Австрією проходив не ближче, а з Прусією то взагалі був аж під Краковом. Ну то, може, це була іграшкова фортеця, тренувальна чи то декорація для зйомок «Гри престолів»? Та ні. Взяти хоч би форт на Лисій горі, який призначався для захисту залізничного моста. Навіть за сьогоднішніми мірками це серйозна фортифікаційна споруда. Але від кого збиралися захищати міст? Для чого усі ці рови, арсенали, капоніри, гласиси та потерни? І до того ж найбільші у Європі. Проти кого, якщо кордони за півтисячі кілометрів? Тим більше, що Київ уже мав власну фортецю – Печерську. Скромнішу за розмірами, але все-таки у кілька разів більшу за знаменитий Тараканівський форт, збудований просто на кордоні з однією з найпотужніших імперій Європи – Габсбурзькою.
Давайте спробуємо розплутати цю загадку і пошукаємо ворогів, з якими Російська імперія вела війни у 19 столітті. Першим, звісно, пригадується Наполеон. У 1812 році до Києва, звісно, він не дійшов, а проте за 5 років до Наполеонового бліцкригу відбулася цікавезна подія. У березні 1807 року знаменитий французький міністр Талейран прийняв у Варшаві українських делегатів на прізвище Гродинський і Найман. І ці самі делегати повідали, що на Київщині і Поділлі армію Наполеона підтримують аж 56 тисяч озброєних повстанців, які навіть готові розпочати свій виступ заздалегідь. Не знаємо, чи французький міністр продав за своєю звичкою цей секрет царю Олександру, але саме тоді вперше військове міністерство взялося оновлювати парк артилерії Печерської фортеці у Києві. Скоріше за все, російська влада була таки не зле поінформована про настрої української еліти, яка ще пам'ятала і гетьманську автономію, і запорізьку державність. Можливо, тому, готуючись до війни 12-го року, генерал-губернатор Малоросії Лобанов-Ростовський не ризикнув набирати в Україні рекрутів, а оголосив про створення та-да-да-дам! Українського війська. Так, саме з такою назвою. І притому не лише на час війни, але й після її завершення. Губернатор у своїх зверненнях писав, що зроблені ці полки будуть за традиційним устроєм малоросійських військ. Оно на як. Така інформаційна провокація спрацювала ефективно. Ті, хто мріяв про відновлення української державності, розкололися на два табори. Одні повірили, що це можливо з Росією, а інші продовжували сподіватися на Наполеона. Цікаво, що до проросійської партії належав Іван Петрович Котляревський. Так-так, той самий автор Енеїди. Він особисто очолив формування у Хоролі 5-го козацького полку із 760 козаків із кіньми, за що отримав чин майора і обіцянку, що його дітище буде збережено і після війни. Чисельність українських національних частин у російській армії під час наполеоновської кампанії сягнула далеко за 70 тисяч. Але щойно відгриміли гармати, українці довідувалися вкотре про справжню ціну царських обіцянок. І коли замість омріяного традиційного устрою козацького війська українські частини почали перетворювати на військові поселення, земля загорілася у влади під ногами, бо військо ще й з бойовим досвідом – це вам не якісь там селяни з вилами.
1817 рік повстало Бузьке козацьке військо. 1819 повстав Чугуївський полк. 1820 потужне повстання на півдні України. Усе це російській владі треба було гасити і зовсім не водою, а військами з кіннотою та артилерією. Але війська треба було десь розміщувати, бажано недалеко від місць майбутніх повстань. І зброю треба зберігати, багато зброї, і амуніцію. Саме київські укріплення стали базою каральної армії, яка мала в Україні багато роботи, як ніде. Масштаб цієї проблеми ми з вами можемо оцінити за розмірами Київської фортеці, найбільшої, як ми вже казали, у Європі і найбільшої у Російській імперії. Звісно, дуже швидко міцна фортеця стала тюрмою. У казематах тримали захоплених заручників, а на площах і пустирях приводили у виконання смертні вироки. А тим часом у повстанській справі до українців приєдналися поляки у 1830-31 роках. Їхні виступи були не такими частими і масовими, як українські, зате відрізнялися доброю організацією. Ми навмисно не говоримо тут про холерні бунти або діяльність таких легендарних, а тому суперечливих фігур, як подолянин Устим Кармалюк, а чи кримець Алім Айдамак. Так само не торкаємось теми декабристів, хоча їхнє південне товариство базувалося у Тульчині. Південні декабристи однозначно не були українським рухом, хоча діяли значно рішучіше за своїх північних колег. Зокрема, захопили Васильків і Мотовилівку, відмінивши там кріпацтво. А в народі навіть почали говорити про появу сина знаменитого гайдамаки Гонти. Російські історики виступи українців сором'язливо називають боротьбою за козацькі привілеї. Але ми ж з вами розуміємо, що головними привілеями для українців завжди були свобода і власна держава. Це, до речі, довело і знамените Кирило-Мефодіївське товариство, яке чомусь вважається першою українською таємною політичною організацією, хоча насправді на 20 років раніше, ще у 1817 році, виникло і цілих 2 роки існувало Товариство визволення України на чолі з повітовим маршалом дворянства Лукашевичем. Утім, цінність кирило-мефодіївців була у тому, що саме вони першими прийшли до доленосного висновку: щоб збудувати Україну, треба зруйнувати Росію. Тобто справу розвалу імперії українці офіційно поставили собі за мету.
Інтенсивність повстань в Україні після перших масштабних виступів складала 10-20 на рік. Не слабо, погодьтеся. Однак під час так званої «європейської весни націй» ця цифра раптом перевищила аж 300, а за наступні 5 років тільки на правобережжі українці повставали більш ніж 100 разів. Цікаво, що сумарна статистика повстань по всій імперії дає майже ті самі цифри. А це означає, що абсолютна більшість виступів відбувалася саме на наших землях. А хоча, можливо, це були маленькі повстання. Але ж навіщо проти маленьких повстань будувати найбільшу фортецю? Масштабна покора українців добре демонструє масштаб репресій. За 10 років, починаючи з 1822-го, до Сибіру було заслано 124 тисячі українців. За розмахом це вже нагадує сумнозвісну операцію «Вісла». Під час Кримської війни у 1855 році українці згадали обіцянки поновлення козацького стану і почався масовий повстанський рух, який називають Київською козаччиною. Повстанці оголошували себе козаками і обирали власні органи самоуправління, повністю ігноруючи офіційну владу. А в Криму повстали кримські татари, які зажадали відновлення Кримського ханства під протекторатом англійсько-французької коаліції. Апофеозом повстанського руху під час Кримської війни став похід у Таврію за волею, коли закріпачені селяни знімалися з місця і йшли до Криму, щоб отримати там козацькі привілеї. Закономірний в уяві українців результат війни. Каральні сили в Україні збільшувалися з року в рік, але владі таки довелося посунутися. Відомо, що Олександр II сказав, що треба скасувати кріпацтво зверху, бо інакше вони скасують його знизу. А хто ж такі ці вони? Неважко здогадатися, аж де нарешті території імперії поза межами України повстання почалося у більшості випадків тільки після скасування кріпацтва. Треба віддати належне імперській владі. Вона досить швидко розібралася, що саме є причиною постійної війни в Україні. Результатом став сумнозвісний Валуєвський циркуляр у 1863 році. Ініціатори цього документа відкрито писали, що визнання окремішності української мови приводить до виступів за автономію України, і саме тому її треба заборонити. Згодом заборону мови закріпив Емський указ. До речі, одночасно із Валуєвським циркуляром олію у полум'я українських повстань підлили поляки. Піднялося Січневе повстання, яке тривало 2 роки і охопило територію українського правобережжя. Всього ж від часу реформи до 1890 року в Україні зафіксовано Увага! Більш ніж 5 тисяч повстань у 6,5 тисячах сіл з населенням, що перевищувало 5 мільйонів. І 2/3 цих виступів довелося душити силою. Ну, тепер ви розумієте, скільки ресурсів імперія витрачала на боротьбу з українцями. А це, нагадаю, лише селяни. У зв'язку з тим, що перша хвиля індустріалізації України прийшлася на кінець 19 століття, виступи у містах набрали сили лише на початку 20-го. І розпочав цю справу Харків. До нього приєдналися Київ, Катеринослав, Одеса і Полтава, а потім Єлисаветград, Миколаїв, Конотоп, Катеринослав, Керч, Юзівка, Севастополь, Житомир, Чернігів і Феодосія. У 903 році хвиля протестів вийшла за межі України на прикордонні російські землі Закавказзя. У не надто урбанізованій тоді Україні відбувалося все ж більш ніж 20% страйків від загальної кількості по всій імперії. А очолювали цей процес селяни. За перші 5 років ХХ століття, крім знаменитого Полтавського Харківського повстання, було ще понад 1000 інших. А з 1905 по 7 роки в Україні відбулося 6800 повстань, які охопили 10,5 тисяч сіл з населенням понад, увага, 13 мільйонів. Якщо врахувати, що сільське населення України складало тоді 27 мільйонів, то виходить, що це рівно половина, тобто кожен другий повстав. Тому Київська фортеця весь цей час робила свою чорну роботу. Була центром каральних сил, тюрмою та місцем страти українських повстанців. І розмір її абсолютно відповідав такій задачі. Врешті повстанські настрої охопили і військових, що вилилися у заворушення в військових частинах. Дуже промовистою є їхня географія: Севастополь, Одеса, Київ, Полтава, Харків, Чернігів, Біла Церква. І лише два – Свеаборг і Кронштадт – поза межами України. Ну, звісно, не можна сказати, що події 5-7 років не охопили інших земель імперії. Статистика повстань і виступів твердить, що географія невпинно ширилася, але у роки після революції український внесок у загальноімперський повстанський рух все одно перевищував третину. Проте, якщо взяти навіть акції поза межами України та уважно придивитися до їхніх організаторів, можна довідатися багато цікавого, наприклад, про їх національний склад. От візьмемо знамениту маніфестацію у Петрограді у 1917 році, одразу після Лютневої революції. Вона проводилася на честь, увага, дня народження Тараса Григоровича Шевченка і зібрала під синьо-жовтими прапорами десятки тисяч людей. До українців приєднувалися активісти від інших націй зі спільними вимогами національного визволення.
Тож, коли свідки подій писали, що два українських полки скинули російського царя, вони у певному сенсі мали рацію. І не лише тому, що повстання у Петербурзі дійсно першим підтримав Волинський полк, а тому, що цей факт став символом більш ніж столітнього кривавого внеску України у розвал Російської імперії. І саме він став одною з найвагоміших причин і програшу у російсько-японській війні, і фінансово-економічної кризи перед війною світовою, і наступної поразки вже у цій війні. Тому що неможливо нікого перемогти, якщо у вас горить хата. І горить, не припиняючи, більш як 100 років. Звісно, ми не можемо ігнорувати внесок у справу інших поневолених народів, який призвів до того, що Росія не змогла відповісти на геополітичні виклики ХХ століття. Але погодьтеся, Україна не дарма претендує на роль лідера у цій справі. Наша країна виявилася надто великим і надто гострим шматком, який застряг у горлі імперії і цілком закономірно призвів до її смерті від цілого букету хвороб, що, як частенько буває, мали одну головну причину. Згодом та сама причина призвела до смерті Радянського Союзу. Утім, про Україну як могильщика СРСР ми поговоримо іншим разом. І для того, щоб не пропустити цієї розмови, вам варто підписатися на наш канал, натиснувши кнопку під відео, а також клацнути на дзвіночок поруч, і тоді ви отримаєте повідомлення про нові цікаві відео. Український YouTube – наша з вами спільна справа, на яку не варто шкодувати лайків. Лайкайте і воздасться вам.